160 бойових зіткнень відбулося минулої доби на лінії фронту. Найбільше, а це 49 штурмів наші військові зупинили на Покровському, 25 на Лиманському та 13 на Новопавлівському напрямках. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил у Фейсбуці. І більше про ситуацію на передовій будемо дізнаватися далі в нашому ефірі. Якою вона є, зокрема на Куп'янську, дізнаємося від командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрія Федоренко з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Вітаємо.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть нам, якою станом на сьогодні є ситуація в Куп'янську, що спостерігаєте зі сторони ворога?
На поточний момент можна сказати, що противник блокований майже повною мірою на північно-західній околиці самого міста Куп'янська. Жодного квартала міста ворог не контролює станом на сьогоднішній день. Водночас тим присутність диверсійно-розвідувальних груп в місті достатньо залишається високою. Сили оборони вживають заходів щодо виявлення таких груп, які маскуються під цивільне населення, одягаючи на себе цивільний одяг, які маскуються під однострій Збройних сил України, тобто під піксельну форму, а також які на довгий час зайняли спостережні позиції, намагаються себе не проявляти. Прочісується квартал за кварталом. Що стосується спроможності противника, зараз вони не мають можливості рухатися по газовій трубі, як це було в попередній період часу, оскільки вона зараз є пошкоджена силами оборони, рух не фіксується. Водночас тим інтенсивність переходу противником річки Оскіл з лівого на правий берег зріс в рази після того, як пошкодили трубу. Тому в противника вистачає на поточний момент живої сили для того, щоб поповнювати втрати, які він несе на лівому березі під час перетинання річки Оскіл, втрати, які він несе на північній околиці, на північно-західній і в самому місті Куп'янськ. Тому йдуть зараз активні складні бої. Я безмежно дякую кожному, хто продовжує підтримувати сили оборони. Тому що якщо ми кажемо про війну, вона складається, має один із двох найважливіших аспектів. Перший – це люди, що є основним капіталом війни, які виконують завдання. І друге – це ресурс. Чим більше ресурсу, тим краще бачимо ворога і тим більш інтенсивно можемо його знищити в самих найбільш важкодоступних місцях.
Пане Юрію, якщо говорити про тих військових, які посилили наступ, зокрема на Куп'янськ, то чи відомо вам, чи проводили вони ротацію? Тобто, чи це спеціальні якісь підрозділи, чи це прості штурмовики, мобілізовані раніше?
Ворога не можна недооцінювати. В такій країні, як Російська Федерація, яка має населення 140 мільйонів, ну там 139, да, бо 1 мільйон ми вже стерли як мінімум.
В них вистачає як високопідготовлених груп, які виконують спеціальні завдання, зокрема диверсійно-розвідувальні, так і вистачає стокового матеріалу. Я саме так називаю стоковий матеріал, тому що противник використовує свій особовий склад для руху лише в одну сторону – вперед. Тобто, якщо в сил оборони, тобто у нас відбувається поранення, не завжди можна вивести бійця, та буває різного, але кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб дістати побратима з поля бою, для того, щоб надати домедичну допомогу, для того, щоб довести до стабілізаційного пункту. А противник рухається лише вперед. І знаєте, чому так? Не тому, що вони високо мотивовані. Тому що якщо він рухається вперед, в нього в голові потенційно є шанс вижити, що він зможе виконати задачу і дійти до необхідної точки. Якщо вони повертаються назад або після незначних поранень починають скаржитися на здоров'я, їх автоматчики просто відсікають. Що значить відсікають? Розстрелюють. В трубу, знаєте, як їх засовували? Коли відмовлялись виконувати завдання, приходив спецпризначенець російської окупаційних військ, діставав прямо з труби, бив по морді, знову засовував, якщо знову відмовлявся, ставив біля труби, розстрелював. І решта полізли по трубі. Розумієте? Так воює Росія. Коли в тебе люди це сміття, можуть собі дозволити.
Пане Юрію, а чи відчуваєте, власне, ви і наші оборонці на Куп'янщині про те, що збільшується кількість особового складу зараз на цьому напрямку, чи військової техніки, FPV-дронів, от порівняно з минулими тижнями?
Інтенсивність застосування безпілотників, вона залишається на дуже високому рівні. Від чого залежить інтенсивність на лінії бойового зіткнення? Вона залежить саме в частині застосування безпілотників. Вона залежить від нашої протидії. Тобто противник має значну кількість груп, які пілотують різні безпілотні системи. Мавіки, аутели, мультиротор розвідка, ударні FPV-дрони, бомбери і так далі, і так далі. Для того, щоб ці дрони застосувати в кількості, ворог має мати а. Робочу позицію, яку не розстріляли ми, Сили оборони, б. Вони мають мати логістику, яка доставляє додаткові дрони, яка доставляє боєприпаси, яка доставляє кабелі, антени і все необхідне для виконання бойових завдань. Тож, чим більше ми ріжемо логістику противника і впливаємо на їхні позиції, тим менша інтенсивність ворожих дронів в повітрі. Ось що напряму впливає на інтенсивність, ефективність роботи сил оборони, і, зокрема, 429-го полку «Ахіллес».
Пане Юрію, однак, які нові технології, можливо, впроваджуються у використанні безпілотних літальних апаратів, як з нашої сторони, так і зі сторони ворога? Чи спостерігаєте ви щось таке?
Якщо ми почнемо говорити про технічні інновації, я думаю, що нам ефірного часу не вистачить, тому скажу лише про штучний інтелект, як вершину айсберга. На поточний момент силами оборони застосовуються дрони з елементами штучного інтелекту, які спроможні здійснювати груповий удар по певній цілі. Що я маю на увазі? Є умовно позиція противника. Позиція противника зверху затягнута буде сітками, так? Відповідно, коли ми прилітаємо першим дроном, він вибухає, збиває сітку, доки прилітає наступний дрон, противник раз, вийшов, сітку поправив і все, і знову прилітає в сітку. Ефекту ніякого. А якщо одночасно залітає туди 5 дронів один за іншим, відповідно, в противника укритися можливості немає. Перший, другий дрон знімає сітки, третій дрон розкидує колоди, якими перекрита позиція, четвертий, п'ятий спрацьовує саму позицію. Такі технології вже частково застосовуються силами оборони. Я щиро вірю в те, що розвиток буде набагато швидший і масованіший, ніж є зараз. Але тут, знаєте, для того, щоб попасти в десятку, треба добре прицілитися. Саме цим зараз і займаємося піддослідною експлуатацією. Противник, в свою чергу, активно розвиває дрони-матки. Що мається на увазі? Є дрон, ось до дрона, до крила прикріплений знизу FPV-дрон «Камікадзе». Крило залітає в наш оперативний простір, в глибину на відстань 30-40 км від лінії боєзіткнення. Потім відчіпляється дрон і наносить секторально точне ураження в ту чи іншу ціль. І плюс додатково саме крило також має незначну бойову частину, яка спроможна, ну, до прикладу, спалити автівку. Ось ці технології противник освоює максимально швидко, йому важливо впливати на наше цивільне населення, зокрема на харків'ян, які знаходяться в це прифронтове місто, так? Херсон далі взяти під контроль, ну і так далі, і так далі. Посилити терор. От завдання противника. Наше завдання – виявити ці засоби в повітрі і знищити за рахунок наших дронів-перехоплювачів. Це завдання вдається виконувати достатньо ефективно. Під час нічної атаки підрозділ «Ахіллес» збив 14 шахедів.
Пане,
Власне, ще хочеться згадати про те, що ваш полк, власне, першим є, який почав апробовувати мототранспорт на лінії бойового зіткнення саме серед безпілотних систем, саме полків з такою спеціалізацією. От розкажіть, будь ласка, як він може допомогти в даному випадку, в цих обставинах, які переваги, які, можливо, недоліки?
Бачите, накатався по полях, тепер ніс тече. От. <laughs> Ще так в ефір вийшло не дуже добре, тому, шановні глядачі,
треба враховувати зміну погоди.
перепрошую, що підшмаркую. Що стосується питань, пов'язаних з мототранспортом. Ну, дивіться, Автівки такі, як пікап на поточний момент, або Хамві, Хаммер, або будь-яка інша, навіть броньовики, це є одною з важливих пріоритетних цілей для противника. Чому? Як орієнтується пілот? Пілот летить вздовж дороги. Дорога – це є орієнтир прив'язки, щоб він не втратився в полях, де він конкретно знаходиться в повітрі в цей період часу. Так, якщо немає GPS-навігації, переважно на FPV-дронах, як ви розумієте, її взагалі і бути не може. Так ось, я до чого? Що в цей момент дорога стає найбільш цікавим місцем для противника і в майбутньому для нанесення вогневих ударів. Як наслідок, для того, щоб проводити рекогносцирування, для того, щоб правильно підібрати позицію, доставити певну частину вантажу, ми використовуємо мототранспорт, який дає можливості рухатись по альтернативних шляхах, які противник не контролює. Лінія боєзіткнення дуже важка, їм треба все-таки концентруватися на окремих районах, це перше. А друге, ми можемо дуже легко проскакувати по бездоріжжю, по полях, посадках, лісопосадках і виконувати те завдання, яке нам необхідно. Чи то рекогносцирування, чи то довезення необхідних елементів для ведення бойових дій на ту чи іншу позицію. Я маю водійське посвідчення категорії Б, я добре їжджу на мотоциклі, і філософія нашого підрозділу така, і вона залишається по сьогоднішній день. Вона почалася ще коли я був командиром роти, з початку повномасштабної війни і до сьогоднішнього дня. Я не роблю нічого того, не змушую робити особовий склад нічого того, чого не робив би раніше або не роблю зараз сам. Тому цю тактику опробував особисто, працював в бойових умовах, отримали позитивний результат. Зараз навчили на це спеціально людей, бо підготовка потребує часу, більше місяця одного військовослужбовця, і ефективно почали вже на них виконувати бойові завдання.
Пане Юрію, однак це ж не нове, це ж російські військові, в принципі, вони ж почали це пробувати під час свого літнього наступу. Ця їхня тактика, коли вони почали використовувати легкомоторний транспорт, такий як багі чи то мотоцикли, вони показали свою ефективність. У нас якась інакша тактика використання мотоциклів?
Скажу вам, що від противника ми намагаємося з точки зору тактики ведення бойових дій, логістики, забезпечення і також введення в оману перебирати найкраще. Ми дуже уважно розбираємо все, що робить противник. Противника не можна недооцінювати. Де, відповідно, кращі тактики, які ми спостерігали з неба, як пересувається противник, також ми прокомунікували з нашими кращими штурмовими підрозділами. Зараз називати підрозділ не буду конкретно, щоб інші не образились, але це ті, які вже застосовують їх. Перейняли, поїхали в них досвід, акумулювали те, що знаємо про противника, те, що передали наші штурмовики, плюс згідно наших потреб, що ми конкретно маємо виконувати на полі бою, у нас вийшло розробити свою тактику, провадити її по застосуванню мототранспорту. І я вам маю сказати, що це ще не фінальна точка. Зараз буде електричний, електронний, електричний, напевно, транспорт також застосовуватись. І може ви якось навіть побачите на моноколесі командира 429-го полку «Ахіллес», але якщо ситуація оперативна того вимагає, ми готові робити все, що завгодно для того, щоб зберегти особовий склад і отримати необхідний результат на полі бою.
А до речі, що зараз використовує противник? Чи далі вони використовують мототранспорт, чи з'являються в них вже якісь інші види транспорту?
Ні, переважно квадроцикл, мотоцикл, буханка. Рідше і переважно в нічний час, і в другому ешелоні вони застосовують різні вантажівки, типу КАМАЗ і так далі, і так далі. Але передня лінія – це виключно мототранспорт і баги в тому числі. Ну, все, що виїжджає трошки більше, ми спалюємо. Відповідно, противник вимушений шукати теж ту тактику, яка дає їм можливості пересуватися максимально приховано і маленькими крапелями наповнювати свої позиції необхідним обладнанням, а також боєприпасами для ведення бойових дій проти України. Тому, коли ми бачимо броньовану техніку на полі бою, знаєте, що відбувається в радіоефірі? Типа, щас ми їх тут підпалимо всіх швиденько. Ну, жодна броня за останні 3 місяці ведення бойових дій не доїхала до передньої лінії бойового зіткнення. Вона була спалена ще на тимчасово окупованій території.
Пане Юрію, і на завершення нашої розмови хотіла ще з вами обговорити тему рекрутингу до батальйону, до Ахіллеса. Як він триває, за якими програмами можна долучитися, кому віддаєте перевагу, хто потрібен?
Не знаю, як до батальйону, а що стосується полку, то ми...
Полку, даруйте.
Слухайте, це я навмисно, щоб так, скажіть, розбавити трошки тему, більше уваги звернути саме на тему рекрутингу. От, в нашій невеличкій уточнюванні ситуації саме. На поточний момент ми майже повністю закомплектовані. Я безмежно дякую українському народу за свідомість, за те, що прийшли до нас. Залишається ряд специфічних посад, які потребують підготовки. Це зв'язківці, це там оператори РЕБ і бойові медики, і так далі, і так далі. Але я вас закликаю до чого? Ми тут так чи інакше точно будемо збільшуватись за штатом. Чому? Тому що ефективно виконуємо бойові завдання, має високий відсоток успішності не тільки по ефективності знищення противника на полі бою. Нагадаю, що серед 500 підрозділів, які приймають участь в системі ЄБАЛи, це верифікована система, яка дає відео конкретного підтвердження знищення тої чи іншої цілі. Ми в силах оборони зайняли в серпні місяці 6-те місце серед 500 підрозділів, тобто максимально ефективно виконуємо свої завдання. Тож звертайте увагу на сайті, переходьте, звертайте увагу на вакантні посади, які у нас є, і долучайтеся до підрозділу. Пам'ятайте, що ми будемо збільшуватись, відповідно, ви зможете додатково опанувати не одну, а декілька посад.
Дякуємо. Ми закликаємо наших глядачів знаходити всю інформацію і долучатися до лав Збройних сил України.
Дякую.
Дякуємо вам, пане Юрію, що знайшли час. Дякуємо вам за вашу роботу, за службу. Дякую, що долучилися до Суспільне студія. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», і розповів про ситуацію у їх зоні відповідальності, зокрема, якою вона зараз є у Куп'янську. Там залишається вона непростою, за його словами. Російські військові продовжують спроби захопити місто, однак наші військові їх стримують досить успішно.